Російський прем'єр Медведєв сьогодні проінспектував Крим і пообіцяв у Симферополі, що Москва створить ціле міністерство, що опікуватиметься проблемами півострова. Медведєв прибув на окуповану територію разом із усім своїм численним урядовим почтом. Перед початком зустрічі міністри активно вивчають на айпадах порядок денний і статистику проблемних галузей півострова. Офіційна мета їхнього візиту – ознайомлення з проблемною перехідного періоду. Серед перших у залі з'являється самопроголошений міський голова Севастополя Олексій Чалий. Згодом поруч з ним моститься спікер Верховної Ради Криму Костянтинов. Останнім заходить самопроголошений прем'єр Аксьонов. Він радо тисне руки міністрам. Про нагальні проблеми перший доповідає Чалий. Одразу нарікає російському прем'єрові на українських патріотів, які успішно заважали самозванцям і окупантам перепорядковувати держустанови України муніципалітету.
Экономического развития Крыма и Севастополя чревато ухудшением положения дел на полуострове.
Во многих из них возникали злоупотребления, с которыми пришлось бороться, потому что они продолжали выполнять указания Киева, уничтожение документов, вывоз ценностей и так далее. Пришлось заменить целый ряд директоров, в общем, всерьез этим были заняты, но сейчас ситуация в основном спокойная на этих объектах.
Також він пожалівся на негаразди із банківською системою в Криму. Втім, Медведєв пообіцяв, що все це тимчасово і кримці ніколи не пошкодують, що зробили правильний вибір.
Жители Крыма должны только выиграть от присоединения к России. Мы обязаны это с вами обеспечить. Поэтому первое, о чем хотел бы сообщить, принято принципиальное решение о доведении пенсий в Крыму до среднероссийского уровня за счет специальной доплаты.
Невдовзі збільшиться і кількість пасажирського транспорту, який доправлятиме росіян на півострів. Доки споруджуватимуть мости до Керчі, морська переправа працюватиме із удвічі більшою потужністю, а днями, за словами Медведєва, вже почнуться роботи з реконструкції кримських доріг. Агітував прем'єр і за відпочинок у Криму, навіть пальцем грозив, що міністрам, що забезпечувати відпустки своїм підлеглим потрібно саме тут. І в українському ем зе ес засудили приїзд до Криму Дмитра Медведєва, прем'єра Росії. Кажуть, такий візит – це грубе порушення міждержавного спілкування, а також міждержавного права, бо Україна не визнає анексії Криму і приєднання півострова до Росії. Міністерство закордонних справ не залишить таких кроків російських політиків без уваги.